Це видається просто як бажання чергової політичної перемоги для Дональда Трампа. Скоріш за все, це підлаштовувалося під отримання Нобелівської премії миру, ну, пришвидшувалися активно ці процеси. От. Але зараз, коли Нобелівку Трамп не отримав, вирішили вже довести цю справу якби до логічного завершення, але я б точно не назвав це, як назвав Трамп, завершення війни. Я би там ще поставив дуже жирні три крапки. Відповідно, як і у протистоянні Російської Федерації і України, тому що зараз, і я тут, ви знаєте, навіть би погодився з позицією Ердогана, що зараз не склалися ще відповідні обставини для стійкого мирного врегулювання, тому що, як казав Трамп, для цього потрібно, ну, сила, і мир тут досягається тільки через силу, через реальний тиск на Російську Федерацію. Чи готовий Трамп, окрім лякати Путіна вторинними санкціями та передачею України томагавків, натиснути на нього настільки, що він пішов на якийсь конструктив в перемовному процесі? Друзі, ми поки що цього просто не знаємо. Можливо, контури цього майбутнього рішення вже будуть відомі з 17 жовтня в п'ятницю під час особистої зустрічі між нашим президентом Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом в Сполучених Штатах Америки.
Про ті провокації, які нині відбуваються з боку Російської Федерації, але вже тут будемо згадувати не ті дрони, які зачасту залітають на територію європейських країн чи то країн-членкинь НАТО, а поговоримо і про Естонію, згадаємо про зелених чоловічків, адже на фоні таких російських провокацій на кордоні з Естонією, де помітили зелених чоловічків без шевронів, нагадаю, знову ж таки, з'явилася заява екс-командувача сухопутних військ Сполучених Штатів Америки. І під час інтерв'ю генерал сказав, я думаю, ви це вже бачили, цю цитату, власне, якби Росія в 2025 році напала на Польщу так само, як вона напала на Україну, її б знищили сили ВПС НАТО і сухопутні війська Альянсу. Можна бути впевненим, Калінінград був би також ліквідовані в перші ж години. У перші години Калінінграда немає. Усі російські об'єкти знищені, будь-які російські військові об'єкти в Севастополі теж. Тож прямі порівняння тут недоречні. Але хотіла вашої думки запитати стосовно цього, адже, як на ваш погляд, чому отакі нинішні та колишні, як політичні, так і військові високопосадовці досі вважають, що ця пафосна балаканина може змусити Росію змінити все ж таки свої загарбницькі плани, адже розуміємо, що вони продовжують цю ескалацію. Бо якщо в НАТО є такі потужні резерви, все ж таки, чому Альянс майже не реагує на те, що відбувається з боку Російської Федерації?
Найголовніше не в резервах питання, ви ж це чудово розумієте. Якщо впряму порівнювати потенціали військові армії там НАТО та Російської Федерації, це незрівняльні показники. Але війна відбувається не на папері. І потенціали ці, скажімо, якщо розбирати, то із них там 80% це Сполучені Штати Америки. Плюс додайте до того, що вся конструкція НАТО в Ялтинсько-Потсдамському світі, вона полягала на, ну, стояла на декількох, ну, стовпах. Це зацікавленість, перш за все, в самих Сполучених Штатах Америки, в НАТО. Якщо, до речі, цього немає, то і НАТО виглядає дуже дивним чином, дуже схоже на те, як НАТО виглядає зараз. Другий стовп – це те, що військово-промисловий комплекс, він сконцентрований для потреб НАТО в самих Сполучених Штатах Америки, що є мотивацією для інших членів НАТО продовжувати співпрацювати і грати, по суті, на умовах самих Сполучених Штатів. Ну, тому що швидко перебудуватися європейські країни просто зараз не можуть, ну, і інші країни НАТО також. Тому що якщо вся твоя політика відносно безпеки та оборони заточена виключно під НАТО, а отже під Сполучені Штати Америки, то повноцінно замінити цю історію, якоюсь там провести диверсифікацію швидку, просто неможливо, що ставить в пряму залежність країни, ну от конкретно європейської частини НАТО від, знову ж таки, Сполучених Штатів Америки. І саме тому ми бачимо таку позицію пошуку компромісів, пошуку рішень з боку європейських країн-членів НАТО по відношенню до позиції Сполучених Штатів Америки як стрижневого елементу НАТО. Це тільки на папері, в статутних документах, там є паритетне право прийняття рішень. А третій стовп НАТО, оці розклади вам, мабуть, мало хто дасть із експертної спільноти, якщо чесно. Третій стовп НАТО – це те, що НАТО базувалося на безумовній участі країн-членів НАТО в єдиній інфраструктурі військовій НАТО. Тобто, переводячи на зрозумілу звичайну мову, Сполучені Штати Америки вимагали, щоб країни європейські члени НАТО не автомізувалися від НАТО, тобто не мали окремо власної армії серйозної і одночасно були в НАТО. Ні, так не працювало. Частково армії країн, звичайно, там хтось якісь позиції собі вигризав, ну, от, особливо Франція, совала ногами в цьому напрямку дуже активно свого часу. Вот. Але синхронізація з іншими країнами НАТО, європейської частини, вона була дуже серйозна. І завжди на ключових позиціях були, звичайно, представники самих Сполучених Штатів Америки, які проводили повністю всю координацію, синхронізацію, замовлення зброї і так далі, і тому подібне. Тобто всі процеси європейської безпеки, ну, вони контролювалися з Пентагону, зі Сполучених Штатів Америки, ну і безпосередньо лідером в цій координації був президент Сполучених Штатів Америки. Тому я розділяю ваш певний скепсис, коли ви ну так, з такою напівіронією відноситесь до заяв бувших чиновників, ну, силового блоку, да, блоку НАТО, кажучи, що вони зараз там за 5 хвилин знищать Калінінградську область в разі нападу Російської Федерації, чи там в разі нападу на Польщу і так далі, тому подібне. Виглядає це і дійсно трошки, ну так, нереалістично, враховуючи ту реакцію НАТО на провокації військові з боку Російської Федерації, та й саму, перш за все, реакцію Сполучених Штатів Америки, яка є в даному конкретному випадку дуже показовою. Тому що, як я вже сказав раніше, 80% військового потенціалу НАТО – це Сполучені Штати Америки. І якщо Сполучені Штати Америки, ну, не захочуть воювати проти Російської Федерації і виконувати свої обов'язки в межах 5 статті НАТО, ну то вони цього не будуть робити. А самі по собі європейські країни, вони, ну, не є настільки правомочними всередині самого НАТО, щоб приймати відповідні рішення. До речі, зараз ну, скажімо, наукові тенденції, багато є аналітики, говорять про європізацію НАТО, тобто, що Європа почала більше платити членських внесків, Сполучені Штати відмовились від загальної координації військового компоненту. Ну і ми знаємо, що Трамп відізвав головнокомандувача військових сил НАТО, американці, і тепер там вже європеєць. Але, друзі, це ж не означає, що розклад сил змінився. Для його перерозподілу потрібен дуже серйозний час і взагалі зміна конструкції самого НАТО. І коли Трамп прямо заявляє, до речі, як і бувший президент Сполучених Штатів Джо Байден, давайте це скажемо також для справедливості, що американський солдат ніколи не буде воювати з солдатом Російської Федерації, щоб не спровокувати зіткнення двох найбільших ядерних держав в світі, на Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки, то ви знаєте, враховуючи фантомні болі і ставлення до цього самих американців, я готовий навіть в це повірити. І це велика, ну, проблема, перш за все, в країн європейської частини НАТО, що вони до сих пір, хоча і, ну, Трамп після останнього саміту НАТО публічно сказав, що він буде виконувати в разі необхідності статтю 5 НАТО, але немає впевненості відносно того, що це дійсно буде реалізовуватись. От після зальоту безпілотників до Польщі, яку ви вже сьогодні згадували в нашому ефірі, ви знаєте, дуже складна преса вийшла в європейських країнах, які задавали прямо питання в лоб, чи це дійсно буде відбуватись. А коли зелені чоловічики, ми бачимо їх в Естонії, ну так це ж логічно, там Нарва і в інших країнах Балтії також є регіони з великим відсотком російськомовного населення. А ви зараз зверніть увагу на Валдаї, в інших публічних виступах, в Киргизстані, до речі, Путіна, він багато робить акценту знов на руськомірську цю стратегію, коли формулює мову як, по суті, один із основних, російську мову, експансійних інструментів. І зараз в країнах Балтії, де багато російської мови, давайте називати речі своїми іменами і казати правду, ризики для них кратно збільшуються на фоні того, що, знову ж таки, скоріш за все, ініціативу і бажання пробувати Сувальський коридор в Путіна нікуди не ділося. По великому рахунку, Путін хоче показати повністю недієвість цього НАТО <clears throat> і, скоріш за все, примусити європейські країни з ним просто передомовитися по ключовим компонентам, по компонентам їхньої ж власної безпеки, по компонентам того, що він має отримати безперешкодний доступ до своєї Калінінградської області через Сувальський коридор, ну і по компонентам, звичайно, завершення російсько-української війни на тих умовах, які його влаштують. Як на мене, він зараз готується відсікти балтійські країни і, по суті, взяти їх зараз в заручники перед європейцями і перед Сполученими Штатами Америки. І що будуть в такому випадку робити європейці? Ну, чи будуть вони, ну, дійсно готові воювати проти Російської Федерації без Сполучених Штатів Америки? Чи яку роль Штати для себе бачать, ну, в потенційно такому конфлікті, ми поки що з вами сказати не можемо. Але те, що зараз, ну, відбувається вже дуже активна підготовка до подібних провокацій, ну, з боку Російської Федерації, ну, безумовно, це відбувається. Тому, ну, от, якщо повертатись тут до України, звичайно, Путін зараз знайшов в Європі, ну, як там, пам'ятаєте, це була передача «Саме слабе звіно». Ну, таку слабку ланку в цій ялтинсько-потсдамській системі, коли він починає відозмінюватись політика самих Сполучених Штатів Америки, тоді, відповідно, провисають їхні взаємозв'язки традиційні з європейцями в межах конструкції НАТО та Європейського Союзу.
І тепер він, розуміючи, що больовий поріг в Україні вже дуже високий, що йому по Україні не вдається досягнути, ну, відчутних для себе і бажаних результатів, він починає просто, ну, таку асиметричну боротьбу, по суті, з цією метою, використовуючи тиск саме на європейців, щоб європейці десь відвернулися, як от Орбан, пам'ятаєте, виходив каву пити, і в цей момент прийняли відповідні рішення, от щоб Європа десь приблизно зробила те саме, щоб вона відвернулася на півроку попити кави і десь призупинила підтримку України. І от в цьому контексті, друзі, дуже важливо, і це неможливо не згадати, говорячи про національну і міжнародну безпеку, щоб Україна все ж таки продовжувала робити ставку саме на власну безпеку, на власні збройні сили, на власні органи силові, які борються з колаборантами, з внутрішнім тиском, з агентурою, якою ще дуже багато в Україні, погодьтеся. І хоча ми бачимо серйозний на цьому шляху успіхів, ну, не знаю, в тій ж там Державного бюро розслідувань, Служби безпеки України, ну, в інших силовиків, які працюють по різним напрямкам, як по розвідці, так і по контррозвідці. Ми бачимо, наскільки зараз автономізуються Збройні сили України, що ми вже там близько 70%, ну, прагнемо принаймні вийти на такий показник, не забезпечувати потреби для власної армії самостійно. Оце зараз являється нашим ключовим силовим фактором, і це являється підґрунтям та базисом, фундаментом, якщо хочете, для майбутньої підтримки з боку як президента Сполучених Штатів Трампа, так і самих європейців. Тому що якщо європейці і американці будуть розуміти, що Україна сильна внутрішньо, що вона готова ефективно боротися з російським впливом і дійсно домінувати навіть в цій війні, то ставки вони будуть на неї робити. А от якщо Україна десь, ну, почне хитатися під різного роду факторами, ну тоді, звичайно, ну, ситуація може змінитись на політичній мапі, і оці домовленості, яких прагне Путін, вони також можуть лежати на столі. Тому зараз, направду, чесно кажучи, дуже багато залежить саме від нас самих, навіть не звертаючи увагу на допомогу європейців чи американців, наскільки ми самі зможемо зараз стабілізувати внутрішню політику, вибудовувати серйозний рівень обороноздатності, незалежності ні від чого, от настільки ми будемо і в подальшому відчувати свою силу, свою позицію і свою спроможність завершити війну на власних умовах.